Знову в наявності поліпропіленова фібра. Надійне армування вашого бетону. Додивіться це відео, в кінці дуже цікавий експеримент. Фібра європейського виробництва, дванадцять міліметрів довжина, пофасована по шістсот і дев'ятсот грам в целюлозні пакети. А тепер головне, якісна поліпропіленова фібра має рівномірно розподілюватися в бетоні. І переходимо до нашого експерименту. Уявімо, що це наш бетон. Якісна поліпропіленова фібра має рівномірно розподілюватися в бетоні. Додаємо її у розчин, перемішуємо і бачимо, що фібра рівномірно розподілена по всьому об'єму бетону, ну а в даному випадку воді. І для порівняння ми взяли більш дешевий аналог. Додаємо його в склянку з водою. Вона просто опустилася на дно. Так само буде і в бетоні. Ми можемо зробити висновок, чому така різна ціна на один і той самий продукт. Європейська якість гарантує міцність та довговічність.